Добрий день, діти! А про кого ця загадка? Відгадайте. У воді купалася, та все ж сухой зосталася. Це качечка. Дійсно, вона пливе по воді і залишається сухою. Каченята завжди граються разом. А ось наша качечка одна. Але ми це виправимо, виліпимо їй подружку. Я вам зараз покажу, як ми це зробимо. Якщо у вас вдома є, діти, ось така іграшкова качечка, як у мене, ви можете взяти її в ручки і спробувати відчути, яка форма голови у качечки. Ось якщо ми її ось так доторкнемося до неї, то відчуємо, що вона кругла. Потім треба відчути, яка форма у тулуба, він овальний і видовжений. Ось таким чином ми будемо ліпити, загинаючи вгору хвостик. І ще у качечки є крила, і у качки є дзьоб, який теж будемо ліпити, ось так його трішечки загинаючи догори. Звичайно, зробимо очки, і наша качечка може гратися із своєю подружкою. А поки що качечка почекає, а ми почнемо ліплення. Нам буде потрібен пластилін жовтого кольору, червоного кольору і трошки синього. Я вам покажу для чого. Спочатку виліпимо тулуб нашої качки. Треба розім'яти великий шматок пластиліну. І ось так між долоньками прямими рухами зробити видовжену форму. Якщо між долоньками не виходить у вас, то можна такими ж прямими рухами зробити на дошці на столі. Ось у нас уже готовий тулуб, але його треба спереду заокруглити ось таким чином, а ззаду виліпити хвостик, тобто його треба витягнути із пластиліну вгору, ось таким чином. Так, як я показувала, як обстежувала качечку. Ось у нас готовий хвостик і тулуб з хвостиком. Тепер виліпимо голову. Голова якої форми? Згадуємо, кругла, тому нам треба розім'яти менший шматок пластиліну і зробити круглу форму або між долоньками коловими рухами, або такими ж коловими рухами на столі, на дошці. І ось у нас голова вже нашої качечки готова. Треба її приєднати до тулуба. Ось так.
Тепер можна зробити крильця. Для цього треба невеличкий шматочок пластиліну розділити на два шматки і зробити ось таку видовжену форму, а потім її сплюснути. Одне крильце готове, і друге крильце буде зараз готове. Приліпити треба з обох боків. Ось так. І наша пташечка, наша качечка може вже плити по воді. А чого ще не вистачає качечці? Подивіться уважно, чого? Дзьобика та очей. Бо вона ж повинна бачити, куди вона пливе. Із синього пластиліна робимо невеличкі кульки. І ось так з обох боків робимо очі нашій качечці. І тепер із червоного пластиліну треба зробити дзьобик. Його теж треба розкачати ось так між пальчиками, потім сплющити і приліпити до голови. Погляньте, діти, між очами. І ось таким чином його підняти вгору. Ось наша качечка вже готова. Вона хоче плити, але ж водички в неї немає. Тому давайте із синього пластиліну зробимо невеличке озеро. Ось так розплющимо пластилін. Не обов'язково, щоб він був рівної форми, круглий або овальний. Ось таке у нас буде озеро. Поставимо нашу качечку, вона може вже плити до своєї подружки. Ось так, діти, я вам пропоную зробити таку гарну качечку, яка пливе по воді.